На тижні, що минає, у Києві проходили дев'яті Успенські читання. Учасники форуму об'єдналися довкола теми «Пам'ять та надія. Горизонти і шляхи осмислення».
Перший день роботи конференції проходив у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Засідання відкрив вітальним словом до учасників митрополит Київський і всієї України Блаженніший Володимир. Владика зізнався, що для нього хвилююче і приємно зустрічати у Києві тих, хто шукає істину. Ті знання і надбання, якими діляться учасники форуму, доступні також широкому загалу завдяки активній видавничій діяльності. Так представлені доповіді щороку виходять друком. Один із співорганізаторів читань Костянтин Сігов, директор видавництва «Дух і літера», де друкують ці збірки. За його словами, останнім часом попит на таку літературу зростає.
Очень плодотворной была тема минувшего года «Память и история», и тему восьмых чтений вот только что мы получили из типографии книгу, и многие говорили, что нужно ее развить. Сейчас в эпоху кризиса все очень нуждаются в надежде, люди часто унывают, и поэтому мы решили в этом году взять «Память и надежда». Память связана с прошлым, надежда с будущим, память связана с Ветхим Заветом, надежда с Новым Заветом.
Успенські читання мають статус міжнародних. Цьогоріч свої доповіді представили науковці з України, Росії, Білорусі, Франції, Бельгії, Італії та Німеччини.
Это пространство диалога между светской и богословской наукой, между представителями разных богословских традиций, между представителями разных конфессий.
Це простір для діалогу між світською і богословською наукою, між представниками різних богословських традицій, різних конфесій. Це простір невимушеного, відкритого спілкування, що надзвичайно важливо і цінно.
Это как раз такое пространство непринужденного открытого общения, которое чрезвычайно важно, чрезвычайно ценно.
І, мабуть, це одна з небагатьох конференцій в Україні, яка якраз такий простір створює.
И, пожалуй, это одна из немногих конференций в Украине, которая как раз такое пространство создает,
Може здатися, що богословські, філософські та історичні аспекти багатьох понять давно висвітлені і не потребують подальших обговорень, проте доповідачі переконані в протилежному.
поскольку все-таки богословие по целому там параметру признаков это тоже наука.
Богослов'я за цілою низкою ознак – це наука. Тут є новизна, тут є пошук і відкриття нового.
В ней есть новизна, в ней всегда есть поиск, в ней всегда есть открытие нового.
Кожен дослідник і у церковній сфері також, звичайно ж, завжди щось відкриває і прагне поділитися з іншими.
Каждый исследователь, даже в церковной сфере, конечно же, всегда что-то открывает и хочет этим поделиться с другими.
Форум працював упродовж 4 днів. Тези, що прозвучали, надихнули його учасників на подальші пошуки та відкриття. А про переломлення понять пам'ять та надія у різних сферах знань кожен зможе прочитати у збірці доповідей, яка вийде невдовзі.